На все, що відбувається в житті людини, є три основні причини. Перша. Творець допускає такі обставини в житті, щоб навчити людину прощати, терпіти, любити. А як іще йому достукатись до нас тут таких не дуже розумних інколи? Друге. Коли приходить трагедія чи проблема в життя, людина падає на коліна і починає вималювати Творця. Таким чином Творець наближає людину до себе. Це є друга причина. І третя. Люблячий Бог веде людину шляхом найменших втрат. Тому допускає, щоб ми сьогодні понесли наслідки вчорашніх упущень. Таким чином він запобігає в тому, щоб ми, навчившись із цього, в майбутнього не допустили більш катастрофічних наслідків для життя. Отакий наш Творець. Три причини: виховання, наближення і запобігання більшого і катастрофічнішого в майбутньому.